У авто відсутні аптечка чи вогнегасник, або ж немає знаку аварійної зупинки, штраф чи навіть позбавлення прав. Саме такі повідомлення масово ширяться в соцмережах і месенджерах і одразу ж викликають хвилю обурення серед водіїв.
Попередити водія, що наказати якось, а не так жорстко.
Водій зі стажем пан Степан відповідально відноситься до комплектації своєї автівки.
Я рахую, що потрібно, тому що на дорозі всяко буває. Чи поламався, треба виставити аварійний знак, чи буває їдеш, чи своєю машиною сталося якась пригода, що треба вогнегасник, чи з чужою товариш, чи незнайомої людини допомогти. Я рахую, що треба. І то саме, так само аптечка, тому що теж треба інший раз. Чи самому допомогти собі, чи потерпілій людині. То є дорога.
Аби підтвердити слова на ділі, водій показав, що на правду усе в наявності.
Є аптечка, вона укомплектована, є аварійний знак, є буксировочний трос. Це теж необхідна річ в дорозі.
А чи перевіряєте термін придатності в аптечці препаратів?
Да, обов'язково. І є вогнегасник. Правда, не приходилося ще користуватися. І бажано, щоб не треба було. Опломбований і має свій термін експлуатації. Так що я рахую, треба мати. Обов'язково.
Нові штрафи та вилучення водійського посвідчення за відсутність аптечки чи вогнегасника – це фейк. Поліцейські запевняють, правила дорожнього руху залишаються незмінними.
Інформація, яка шириться мережею, не відповідає дійсності, тому що змін до законодавства, а саме у кодексі про адміністративні правопорушення, не було, тобто відповідальність залишається попередньою, а тим більше не йдеться про вилучення посвідчення водія або будь-яких інших документів, які повинен мати при собі водій. По-перше. По-друге, відповідальність за вилучення водія – це зовсім інша стаття і зовсім інші передбачені умови для того, аби це відбулося. Також рішення про позбавлення водія на право керування приймає виключно суд. Це потрібно розуміти. Тому інформація абсолютно не відповідає дійсності.
Такі вимоги діють давно і передбачені для всіх транспортних засобів – від легковиків до автобусів і тракторів.
Ми закликаємо також брати до уваги тільки офіційні джерела і послуговуватися тими інформаційними приводами, які публікуються на офіційних державних платформах. Відповідальність натомість є. В автомобілі справді повинен бути вогнегасник, він повинен бути повірений, дійсний. Обов'язково повинна бути Особливо, що стосується перевізників або тих осіб, які надають послуги з перевезення, це аптечка, звичайно, аварійний знак у випадку настання дорожньо-транспортної пригоди і, звісно, миготливі ліхтарі, які зможуть попередити про те, що у випадку ДТП привернути увагу інших учасників дорожнього руху.
Водіїв, у яких немає в авто вогнегасника та аптечки, можуть притягнути до відповідальності за статтею 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ця стаття передбачає, зокрема, штраф за порушення правил керування транспортним засобом або його експлуатації. Для водіїв легковика це 340 гривень, а для перевізників – 680. Проте аптечка і вогнегасник у машині – це не про санкції, а про безпеку водія і пасажирів.